Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сьогодні ми розповімо вам історію художника Богдана Зізи, який змусив весь світ говорити про рішучу боротьбу українського народу в Криму. Ви точно бачили цю історію, як юнак облив жовто-блакитною фарбою будівлю адміністрації Євпаторії. Згодом за цей вчинок окупанти запроторили хлопця за грати та жорстоко катували. У цьому епізоді ми детальніше розповімо історію Богдана.
Було зрозуміло, що відео повністю сфабриковане, казав речі, які взагалі йому не притаманні.
Нині за звільнення Богдана бореться двоюрідна сестра Олександра, яка вірить, що розголос цієї історії допоможе якнайшвидше звільнити брата.
Він дуже добрий, тому мені дуже шкода, що зараз він таке має проживати.
Богдану 28 років. Народився на Запоріжжі, але після смерті батьків виховання на себе взяла бабуся. Так хлопець опинився в Криму. Змалечку Богдан любив малювати та займався паркуром, ділиться спогадами сестра Олександра.
Пам'ятаю з дитинства, як ми приїздили в Євпаторію, і це завжди було, він тоді ще був маленький, завжди було такі показові виступи. Він паркуром займався, він пригав. Завжди ми так всі дивувалися.
Окрім вуличного спорту, хлопець обожнював малювати, а ще захоплювався фотографією та любив знімати кінематографічне відео. Роботами ділився у соціальних мережах.
Він дуже гарно малює. Він моделював 3D-ігри. Він фотографував, він знімав відео. Я знаю, що він хотів в цьому розвиватись.
Хоч і двоюрідні, але завжди були як рідні, розповідає Олександра. Навіть на відстані завжди підтримували зв'язок з Богданом.
Мені було з ним найкомфортніше, напевно, спілкуватись, ніж з будь-ким. Це відчувалось дійсно як частина родини. І це такий дуже розуміючий друг.
Після смерті батьків Крим, а саме курортне містечко Євпаторія, стала домівкою для Богдана. Тут він почувався у безпеці, поруч із найріднішою людиною – бабусею.
Але так було до 2014 року. Коли у лютому 14-го Крим окупували російські війська, рідне місто перестало бути острівцем безпеки. Воно наповнилося російською пропагандою, мародерством та тихим терором для українців. Утім, виїхати Богдан не міг, адже не міг покинути рідну бабусю.
Він вирішив залишитись у себе вдома, тому що в нього там бабуся, і насправді це дуже страшно втратити дім і втратити єдиний зв'язок з рідною людиною. Таким чином, більше ніж 8 років пробув в окупації. Але це не вплинуло на його позицію.
Свою відкриту проукраїнську позицію Богдан відображав творчо у вуличних артах та власних віршах.
І він вуличний художник, і тому він малював арти на вулицях міста. Здається, він малював Лукашенка з кривавими руками, щось там про Путіна також.
Коли у лютому 22-го почалася повномасштабна війна в Україні, Богдан твердо вирішив, попри все, виїжджати до України. Хлопець почав шукати шляхи евакуації, але бюрократична система Росії не дозволила Богдану швидко покинути Крим.
Був затягнутий процес з отриманням закордонного паспорта. Виїхати можна було лише закордонним паспортом.
16 травня 22-го зв'язок з Богданом зник. Рідні не могли збагнути, куди подівся хлопець. Олександра одразу почала писати його друзям, але ніхто з них не знав, що насправді тоді сталося з Богданом.
Я йому писала, я писала його друзям, ніхто не знав.
Однієї ночі від безсоння Олександра вирішила перевірити, чи не фігурує ім'я Богдана в інтернеті. Наче відчуваючи, дівчина ввела прізвище Зіза і одразу натрапила на російський ресурс. Перейшовши за посиланням, Олександра побачила це відео.
Я, Зиза Богдан Сергеевич, 23.11.94 года рождения, хочу чистосердечно признаться в том, что 16 мая 2022 года, будучи не согласной с проводимой Российской Федерацией специальной военной операцией на территории Украины, Облил здание Евпаторийской администрации сине-желтой краской.
Коли ви побачили ось це відео з його вибаченнями, яка у вас взагалі була реакція?
Я не могла це відео додивитись до кінця, напевно, декілька днів. Я його вмикала, в мене ставалась істерика. Ну, я не могла на нього дивитись в такому стані. Те, що я встигла зрозуміти за ці кілька секунд, те, що його катували, було зрозуміло, що відео повністю сфабриковане. Він, до речі, там казав речі, які взагалі йому не притаманні. Це відео записали примусово.
16 травня 22-го року Богдан Зіза облив жовто-синьою фарбою будівлю адміністрації Євпаторії. Це був його свідомий вияв позиції на військові дії російської влади на території України. Це єдине, що міг зробити Богдан, перебуваючи в окупації вже 9-й рік.
Чи розумів він про можливі наслідки?
Я думаю, що він розумів наслідки. Я лише знаю, ми постійно підтримували зв'язок, і я лише знаю, що після подій в Бучі, в Маріуполі він був дуже морально подавлений, і йому було важливо щось зробити. І як ми вже потім дізналися, що він дійсно хотів просто внести якийсь вклад у цю боротьбу.
Від побаченого відео Олександра не могла оговтатись ще довго. Дівчина була розгублена і не розуміла, як їй рятувати брата. Олександра одразу прийняла рішення надати розголос історії Богдана, бо розуміла – Богдан – сирота. Найближчим родичем була лише бабуся, яка теж перебувала в окупації.
Ми почали писати, звертатися у всі ЗМІ, які я змогла знайти. Він сирота, його нікому шукати. Таким чином ми почали бити на сполох, почали розширювати цю інформацію в Україні.
Це могла б бути чергова справа про зникнення людини після невизнання так званої спецоперації, але саме через розголос на історію Богдана Зізи звернули увагу.
На сайті ФСБ російського вийшла новина, що він затриманий, можливий термін до 15 років. Ми зрозуміли, що це була така відповідь на нашу активність. Вони сподівалися, напевно, що всі забудуть, що його ніхто тут не чекає. І далі ми вже дізнались, де він саме знаходиться.
Таким чином, Олександра дізналась, що Богдана затримали працівники ФСБ та одразу запроторили до підвалу федеральної установи.
До нього додому прийшли працівники ФСБ і забрали його. Далі перша стаття була за дискредитацію військ РФ.
Тоді Олександра зрозуміла, одна вона не впорається, тому одразу звернулась до державних органів та заручилась підтримкою Кримської правозахисної групи.
Прокуратура, яка була вимушена виїхати після 2014 року з Криму, поліція також, яка є офіційною в Криму, але зараз теж функціонують в Україні. На нас вийшло представництво президента в АР Крим Таміла Ташева.
Так Олександрі вдалося знайти незалежного адвоката для Богдана. Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи, зазначає, до Богдана неодноразово приходили працівники ФСБ, аби хлопець покаявся, обіцяли навіть пом'якшити термін перебування за ґратами, але Богдан твердо стояв на своїй позиції.
Від початку, коли він був затриманий, одразу на нього тиснули, перешкоджали роботи адвокати. Але від початку, спочатку якраз була саме стаття вандалізм. Йому точно пропонували, наприклад, на все погодитись, піти на угоду зі слідством, і тоді буде вандалізм, там, здається, до 2 років. Позбавлення волі, зазвичай це штраф.
Богдан продовжував стояти на своєму і не пішов на угоду з окупантами. Далі була лише дорога в СІЗО.
Він знаходиться в СІЗО номер 1 в Сімферополі. Ми почали туди направляти адвоката. Він стояв кожен день великі черги в СІЗО. Йому кожен раз говорили, що Богдана там немає. Тобто вони все-таки хотіли його скрити.
Статтю «Тероризм» Богдану інкримінували вже на другому судовому засіданні. У СІЗО Сімферополя Богдана протримали рік, а далі перемістили до Росії.
Надалі його перевели до Ростова, адже там є військовий суд. І ось вирок йому винесли вже в Ростові.
Нині у рідних немає можливості побачити чи почути Богдана, адже до усіх його судових засідань допускають лише адвоката.
Його забороняють фотографувати, його забороняють записувати. Ми його не бачили. У нас є одна фотографія за весь цей час. Тобто ми навіть не знаємо, як він зараз виглядає.
Перебуваючи ще у СІЗО в Криму, Богдану дивом вдалося дати письмове інтерв'ю українському інтернет-виданню «Крим Реалії». Журналісти видання через адвоката передали Богдану запитання і так само через адвоката отримали відповідь. Богдан описав пекло, в якому перебуває, і дивом ці відповіді пропустили росіяни.
За кілька днів до того, як я пишу цей текст, у камері поверхом вище на смерть забили людину. Через кілька днів, як допишу, мене повезуть до Краснодара, потім до Ростова. Як мене зустрічатимуть і в яких умовах буду, залишається лише здогадуватися.
Дивлячись на усі безкарні злочини, що вчиняють окупанти проти українців та кримських татар у місцях позбавлення волі, Богдан не зміг більше мовчати. На черговому засіданні Богдан оголосив про початок голодування. Таким чином, він хотів привернути увагу не лише до своєї історії, але й до історій усіх політв'язнів.
Він на цьому останньому слові перед вироком він виголосив цитату з пісні Артема Лоїка. Таким чином заявив про свою непохитну позицію, розуміючи всі ризики. До нього кожен день приходять слідчі з їжею. Він має публічно на камеру відмовитись від їжі. Це обов'язково.
Голодування Богдана відбувалося протягом 17 днів. Більше ніж за 2 тижні хлопець схуд на 10 кілограмів та помітно ослаб. Про це він написав у останньому листі сестрі.
Слабкість бере своє, найбільше відчувається в руках і ногах. У голові паморочиться від будь-якого руху. З ліжка майже не встаю, на прогулянки виходжу дуже рідко. П'ю лише воду з-під крану, очищену фільтром.
Проти Богдана Зізи окупанти ведуть відверто сфабриковану справу. Нині Богдану загрожує до 15 років позбавлення волі. Олександра вірить, розголос історії про її брата допоможе його врятувати. Ми сподіваємось, долею ув'язненого кримського художника зацікавиться міжнародна спільнота, яка сприятиме звільненню Богдана, якого Російська Федерація незаконно хоче притягнути до відповідальності. Ми віримо, що невдовзі Богдан буде на свободі.
Я звертаюся до небайдужих українців, які знають, чули про ситуацію Богдана. Я дуже прошу чинити максимальний розголос, бо це все, що ми можемо наразі. Зараз нам важливо чинити інформаційний супротив і підтримувати наших політв'язнів, добиватися їхнього обміну, і це надважливо. Ми чекаємо Богдана вдома.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о 22:45. Шукайте та не здавайтеся.